Ми провели 15 зйомок. У нас є якби 14 ветеранів, і, на жаль, один із них знаходиться зараз в полоні. Ми, до речі, біля нього стоїмо. І цю фотографію ми створювали просто з їх особистого архіва, плюс фотосесія його родини.
Фотографиня Ірен Бринза розповідає про проєкт "Життя продовжується", присвячений ветеранам та їхнім сім'ям. Каже, під час фотосесії прониклася історією кожного.
Вони просто неймовірні люди з офігенним почуттям гумору. Вони настільки стійкі, що я вважаю, цієї стійкості не вистачає взагалі кожній людині.
Ветеран Руслан Іванов зазнав поранення в жовтні 2023 року під Бахмутом на Донеччині. На світлині ветеран разом з дружиною та дітьми. Пояснює, чому такі проєкти потрібні.
Багато таких побратимів, і багато хто закривається в собі. Вони закриваються і тяжко їх витягнути.
Проєкт організував ветеранський простір "Серцевір". За словами його голови Вікторії Калмикової, ідея фотосесії зародилася, тільки-но спільнота почала працювати.
Ми об'єдналися для підтримки одна одної, дружини військовослужбовців, провели свій перший захід "Твоя віра, його сила". І саме цей захід підштовхнув нас до думки, що саме підтримка для кожного чоловіка дуже важлива підтримка його родини, його дружини, його сім'ї. І це хотілося показати в таких яскравих світлинах.
Надія Василюк прийшла на фотовиставку, дізнавшись про її відкриття з соцмереж. Каже, вирішила підтримати проєкт.
Мурашки, сильні відчуття, сильні фотографії, сильні історії, начебто написано так зовсім трошечки про кожного, тезисно, але за кожною цією фотографією життя, історія і підтримка, і біль, і радість.
За словами Вікторії Калмикової, виставку планують представити в різних містах України. Також спільнота випустить друкований журнал з історіями героїв фотосесії.
І наш проєкт "Життя продовжується", він не закінчиться тільки на цих світлинах, бо кожна історія цього героя – це така потужна історія від боротьби до відродження. І це відродження неможливо було бути без підтримки коханої людини.
Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.